Ес Бе У в Кіровоградській області заблокувала чергову незаконну схему ухилення від мобілізації та перетину державного кордону України. За даними розслідування, злочинну схему організувала місцева мешканка, яка підшукувала у регіоні жінок з інвалідністю та влаштовувала їм незаконні фіктивні шлюби з чоловіками призовного віку. За свої послуги зловмисниця вимагала по сім тисяч доларів з кожного клієнта. Надалі чоловіки отримували дозвіл на безперешкодний виїзд за кордон України. Оперативники Ес Бе У задокументували декілька фактів одержання нею неправомірної вигоди від ухилянтів та затримали її на гарячому під час отримання нею п'яти тисяч доларів С Ш А від ухилянта після того, як він подав заяву на укладення шлюбу з жінкою з інвалідністю. Наразі вона затримана та їй повідомили про підозру за частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України. Це незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Їй загрожує до дев'яти років позбавлення волі.
Дорога з пекла. В музеї мистецтв у Кропивницькому відкрили фотовиставку про евакуацію цивільних із прифронтових територій.
Це тимчасовий шелтер в Сумах. Чоловіка вивезли, він відпочиває.
На мапі України майже немає місць, куди б не доїхала автівка Романа. Його робота – евакуйовувати цивільних з прифронтових територій. За кермо еваку чоловік пересів, відколи почалася повномасштабна війна. В перші тижні з-під обстрілів вивозив своїх земляків з Кремінної.
Спортліцей, в якому я працював тренером, там було декілька таких мінібусів, яким розвозили дітей по тренуванням. Я їх вивіз і домовився з директором цього закладу, що буду займатися евакуацією. Я почав кидати в Фейсбуці на сторінці, що я вивожу людей. Тоді ближайша станція залізнична була в місті Лиман Донецької області, і звідти курсував евакуаційний потяг. Я забирав родини з дітьми і возив туди.
Ось уже три роки Роман – незамінний шофер команди волонтерів «Схід СОС». Ледь не щодня евакуаційні екіпажі здійснюють виїзди в Донецьку, Херсонську, Запорізьку, Харківську області та на Сумщину. Звідти в безпечні регіони доправляють родини з дітьми, осіб з інвалідністю і навіть тварин. Роман виконав сотні вдалих рейсів. Каже, кожен виїзд – це чиєсь врятоване життя.
Чоловік з врожденною гемофілією. Це кров, коли не звертається. Жінка вагітна, троє, мабуть, дітей. А в них була автівка легкова, але чоловік з інвалідністю, а жіночка вагітна, останні тижні. І вони попрохали нас, щоб ми і вивезли автівку цю. Тому я сів за легкову автівку, за їхню, і ми їх везли аж до Києва. Такі евакуації дуже надихають.
Ця та інші історії стали частиною фотовиставки «Хроніки евакуації». В експозиції близько тридцяти світлин, зроблені українськими та іноземними фотографами в період з дві тисячі двадцять другого по двадцять четвертий роки. На знімках процес евакуації та портрети людей, яким пощастило виїхати подалі від війни. В боргу перед волонтерами і пані Тетяна. Торік разом з безпорадною матір'ю жінку евакуювали в Кропивницький з Нововоронцовки, куди через ворожі удари не наважувалися їхати тамтешні перевізники.
За два з половиною дня мене звідти забрали. Вони приїхали на дуже такій, ну, як, швидкій допомозі, дали якийсь укольчик, зразу давлення збили, все переміряли. Я поки заповнювала документи, вони вже бабушку положили на транс, ну, такі на кач-, каталку, вивезли. О, і я тільки взяла речі, бо я вже готова була. О, сіли і поїхали разом з, з кішкою.
Тим рейсом пан Сергій неабияк пишається. Його евак постійно в дорозі. Розповідає, вирушаючи на завдання, має списки людей, яких потрібно забрати. За вказаними адресами прибуває прямо до їхніх будинків. Вивозити цивільних намагається засвітла, обирає найбільш безпечні маршрути. Для цього щоразу моніторить телеграм-канали та спілкується з військовими, аби знати, які дороги обстрілюють росіяни. За один виїзд може забрати до двадцяти людей, говорить шофер.
У нас буває евакуація і два часа, а буває, ну, самий ось великий маршрут, це був вісімнадцять. В містах небезпечних це тільки педалька в пол, тільки педалька наскільки дозволяє, тому що час на прифронті – це безпека. Це безпека наша, людей.
Чим ближче до фронту, тим вища загроза, діляться водії. Ворог завжди на поготові. Будь-якої миті евакуаційний транспорт може вполювати російський дрон.
Хлопець з Англії, двадцять вісім років, вивозили екіпаж бази ю ей, вивозили родину з Покровська і з еф пі ві скинули кумулятивний заряд. Маленька дирочка в автівці п'ять сантиметрів діаметром. У чоловіку ампутували дві кінцівки, рука і, і, і нога.
У волонтерській спільноті «Схід СОС» нині п'ять евакуаційних екіпажів. Що не надійде запит, вони готові рушити на допомогу. Від початку повномасштабного вторгнення врятували десятки тисяч людей.
Це понад дев'яносто тисяч, з них понад тринадцять тисяч – це представники маломобільних груп населення. Номер гарячої лінії нуль вісімсот триста тридцять два шістсот чотирнадцять – це єдиний номер гарячої лінії, на який можна звертатися з заявкою про евакуацію.
Надалі експозиція доповнюватиметься новими світлинами. Від побаченого глядачам перехоплює подих.
Не хотіла, щоб ми це знали, не хотіла, щоб хтось да, нас вивозив, щоб цих слів не було евакуації, щоб Цього слова не було. І щоб ці бабушки, дідушки, щоб вони були вдома.
Виставка вже побувала в Запоріжжі, Києві та Варшаві. В Кропивницькому світлини експонуватимуть протягом червня, після чого експозиція помандрує іншими містами України. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Наловили раків на півмільйона гривень. На Кіровоградщині зупинили групу браконьєрів. Порушників виявили під час рейду біля села Микола Бабанка Кропивницького району. У них вилучили надувний човен, сітку довжиною сімдесят метрів та сто п'ятдесят раків загальною вагою сім з половиною кілограмів. Розмір шкоди довкіллю становить майже півмільйона гривень. Матеріали на порушників екоінспекція направила до правоохоронних органів для притягнення винних до відповідальності.
Кіровоградщина передала жителям постраждалих від війни територій майже чотири тисячі тонн пшениці. Очільник області Андрій Райкович повідомив, що зернову підтримку аграрії здійснили в рамках Всесвітньої продовольчої програми О О Н. Це внесок регіону в реалізацію проміжного стратегічного плану України на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. З цієї пшениці виготовлять борошно, крупи, макарони, хліб і хлібобулочні вироби для жителів територій, що постраждали внаслідок бойових дій.
Дзюдоїст із Кропивницького став чемпіоном України серед молоді. Змагання відбулися у Львові. Кіровоградщину представляли вихованці ДЮСШ Ніка. Тарас Нєльзєв виборов золото у ваговій категорії до вісімдесяти одного кілограма. Михайло Хорошайлов став бронзовим призером чемпіонату у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів.